Хотіла би показати такий сорт. Називається Дестіні. Купувався цей сорт взагалі як пізній, але в нас він іде як середній, разом з мармеладою. Не знаю, чому так. Сорт цей ми посадили в липні з розсади Фріго. Подобається, що ягода вся має бути велика. От квітконос. Ягода смак на смак солодка, м'ягенька. Не знаю, як буде по транспортабельності, тому що вона м, така не тверда. Ну, буде, будемо бачити. Завтра будемо вибирати. Побачимо, як вона доїде до базарчика. О, ось спробуємо, ось така, дивіться, яка. Ну, краса. І форма в неї красива. Ось всередині. Видно, яка соковита. Вона дуже соковита. М-м. І смачна. Сонечка побачила. І по врожайності також ось. Ягода не дуже, мені здається, буде дрібнитися. Щось якесь <laughs> маленьке.